Часто хворіють ваші діти, часто у вас якісь неприємності, і ви не розумієте, чому саме такий сценарій вам потрібно прожити, і постійно в цьому ви страждаєте. Тож запрошую я вас на курс «Зрозумій себе через почуття». Це курс практичних навичок, на якому я надаю всі прості, легкі інструменти для того, щоб ви могли користуватися у звичайному ритмі, у повсякденному своєму житті і змінювати себе, коли ви розумієте себе, коли ви можете цей симптом в собі пропрацювати, коли ви можете усвідомити, тоді є рішення. А є рішення, значить, діточкам вашим не потрібно допомагати вирішувати вашу задачу. І значить, вам не потрібно допомагати вашому тілу через хворобу вирішувати вашу задачу. Запрошую, приходьте, вивчайте, беріть, отримуйте, користуйтеся.